OmTV UA про головне.
1200 километров прошли, ПВО их не заметил. Так что вот она, новая серьезная угроза. А кто и чем бьет по Белгороду? Вот давайте посмотрим. Это же не Хаймерса бьет совсем. На самом деле по Белгороду работают не вот эти системы залпового огня, чешские, или которые называются вампирами. В основном на 20,5 километров, 42 километра только отдельными видами снарядов. На самом деле, как правило, это все-таки системы не дальнего, не настолько дальнобойные. Вот. То есть получается, что мы не очень контролируем полосу от 20, ну, до 40 километров, так сказать, в другом варианте. Мы просто-напросто не просматриваем, потому что, ну, можно было бы накрывать эти системы, да, не давать им вести огонь. А нужно поднимать локаторы в воздух, поскольку вы понимаете, что сегодня летят дроны, а завтра могут полететь крылатые ракеты. Гораздо более мощные, гораздо более, так сказать, разрушительные, ребята, и гораздо более быстрые. А у, так сказать, крылатых ракет скорость может быть и 800, и 900 километров в час. То есть они будут гораздо быстрее, да и по увесистее у них боевые части. Поэтому нужно закрывать небо. Вызывайте группу Кронштадт, узнайте, что нужно, чтобы как побыстрее поднять в воздух беспилотники «Гелиос» радиолокационного дозора, чтобы заменить. У вас же не хватает в воздухе самолетов А-50. Их 7 штук всего осталось на всю страну. У вас А-100 замены этого. В планы завалены его производство, непонятно, когда они поднимутся в воздух. Выходите из положения. Мало того, что глаза в воздухе нужны, нужно резко повышать эффективность нашего зенитно-ракетных войск. А иначе, ребят, не только Белгород будет под огнем, не только Белгород будет превращаться все больше в Донецк. Иначе нас ждет отнюдь не победа в этой военной операции. А вы знаете, что неудача в этом предприятии равносильно смерти, равносильно угрозе распада и внутренней гражданской смуты. Хотелось бы ее избежать. Вот такие мысли у нас, глядя на нынешний Белгород, возникают.
Ми зараз будемо говорити про справи серйозні, важливі, які стосуються передусім нас. Микола Маломуж долучається для цього до нашого етеру, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 5-10 роках. Слава Україні, пане генерале.
Вітаю, героям слава.
Пане Миколо, от я щойно розказав, от, в Москві другий раз от, екс-СБУшника пробують ліквідувати. Це місцеві розборки чи це так, такі довгі руки у нашої розвідки?
Ну, ми говоримо про те, що представники спецслужб, які зрадили, вони будуть знайдені по всьому світу, тому і розвідка, і контррозвідка України разом з партнерами проводять пошук таких осіб. Ну, а вже способи їх нейтралізації – це відпрацьовується безпосередньо процеси підготовки спецоперації. Це може бути наша агентура, яка виконує відповідне завдання. От, можуть бути безпосередньо співробітники, які під прикриттям вже знаходяться на території Росії. Тобто ми відслідковуємо таких осіб, їх місця проживання, їх спосіб життя, їх антиукраїнську діяльність уже, яку вони переметнулися, їм треба відпрацьовувати ті кошти, ті 30 серебряників. Тому операції готуються. Але методи ми сьогодні не розкриваємо, але ще раз підкреслюю, це може бути якраз агентурні бойові групи, так і безпосередньо співробітники, які виконують завдання за кордоном.
Микола Олещук уже подякував нашим спеціальним групам за ураження учорашнє пункту управління російським угрупуванням військ «Центр». Розуміємо, що цілей Луганщина, так, українська, хоч окупована Луганщина.
Це про Луганськ, так? Ой, а вдень, що вони верещали, вдарили по бідних мирних луганцях. Там виліз той, знову ж таки, чекіст Пасічник, кричав, що ви вдарили по мирним, а виявляється, це угрупування військ «Центр», штаб був.
Угу. Так. Пане Миколо, це має бути якась комплексна робота, чи все-таки маємо пріоритети бити по отаких об'єктах на окупованих територіях, чи продовжувати НПЗ, авіабази і інші об'єкти на території Росії? Бо там американці далі кричать, що не треба, не треба.
Нам потрібно дійсно підходити комплексно, тому що основні стратегічні об'єкти знаходяться на території Російської Федерації, де виробляється зброя, де проводяться її випробування, де готуються нафтопродукти, а це кров війни поряд з боєприпасами, де склади боєприпасів, пускові установки, аеродроми. Це основні цілі, які стратегічно знищують оперативні стратегічні засоби противника. Це ті, що не можуть тоді стріляти по нас балістичними крилатими ракетами, пускати літаки, відповідно, запускати дрони і, зрозуміло, атакувати наші позиції на фронті. Тому стратегічно залишається саме основними об'єктами це територія Росії, частково окупованих територій, там, де вони вже розмістили, наприклад, в Криму, центри пуску ракет, шахедів, що є чудо, також аеродроми три, які там знаходяться, постійно піднімаються для нанесення атак по нашим військам. Ну, ми вже провели ряд операцій по Чорноморському флоту, по штабам, тобто це ті об'єкти, які підлягають сьогодні ударами нашими стратегічними дронами, які вже б'ють 1000, 1500 і більше кілометрів. Це вже балістичні дрони, які можуть нищити всі стратегічні об'єкти. Але і ми не проминаємо вже тактичні наші дрони і ракети, інші системи, які б'ють на територію окупованої ворогом. І це центри керування, склади, це другий ешелон оборони, це ті, які ще не вступили в бій, але вони прямі об'єкти, саме легше їх вбивати, коли вони Не знаходяться на лінії бою, коли вони ще не готові, а тільки групуються, і це наші прямі цілі. І нас там працює більше на окупованих територіях, поряд з російськими, зрозуміло, територіями, але на окупованих потужні наші оперативні позиції. Закладаються в різні періоди. Це співробітники, які виконують там завдання, от, агентура, ініціативні наші патріоти, партизани. Зрозуміло, задіється технічна розвідка, розпочинаючи від космічної разом з нашими партнерами, тому що вони цими засобами володіють, стратегічна, комп'ютерна, радіоелектронна, агентурна і, прямо скажу, армійська, яка контролює до 50 кілометрів периметр від нуля або від лінії фронту. Тобто це комплексний підхід дозволяє нам виявляти ці штаби, склади, концентрацію військ, бойової техніки, і тоді треба конкретно давати координати, а ми наносимо на них ударів. Ще немає достатньо сил засобів, щоб так розгорнути колосально масово удари і по території Росії, і окупованих територіях. Але от я зараз 2 тижні займався цією проблемою безпілотники і ракетні системи тут і за кордону. Ми передбачаємо найближчі місяці це сотні нових тисяч, а в перспективі мільйони для нанесення ударів тоді вже комплексно по всім об'єктам. Тоді вже буде горіти земля точно під ногами ворога.
Угу. Ну, от на цих словах я знову згадав, що в нашій парі я відповідаю за промінчики добра. У мене гуманістичні, як завжди, питання, пане генерале. От, ну, ми ж показали клас. Гіві, Моторола, Захарченко. Тепер стоїть питання. Чому тимчасово живі Баліцький, Сальдо і інші табачники до сих пір ще ходять і топчать українську землю?
Ну, є різні підходи. Одних, як типу зрадників, оце про те, що ми говоримо, дійсно є можливість ліквідувати в найближчий період, інші чекають, відповідно, суди.
Уже вот точно, прям точно, точно, точно подтвердили, что в июне, в июле к ним придут F-16, и уж они-то, конечно, помогут.
Да.
И даже про атомное оружие заговорили. Они сейчас обсуждают, какое они количество жертв России нанесли. Там 60, 70 тысяч, 120 тысяч и так далее.